Вітаю всіх на каналі Gimbo на зв'язку. Отже, перший бій. А ми бачимо, що наш союзник без модів, а противники навпаки з фул-модами. Беру Дезвокера і йду на центр в надії, що когось піймаю. Я люблю тут бити в стелю. Однак Екліпс швиденько пройшов флангом і а, вбиває нашого союзника. Мені пощастило, я вбив обох противників. Що ж, тепер наш союзник бере фул-модовий Екліпс. Я вирішую не ризикувати сильними роботами і беру Редімера. А в центрі, так як я хотів е- з Дезвокером зробити, зробив Редімером. Але, на жаль, нашого союзника дуже швидко вбив е- Сікер. Я не знаю, що він робив. Просто стояв, дивився. Бог його знає. Бачимо недокачаного Суржа. Що ж, тут є шанс, що ми все-таки заберемо обох. Я вирішив проігнорувати Суржа на даний момент і вбити спочатку Оріона. Але в мене вже закінчилася навичка. І ось це була помилка. Мені потрібно було не йти на Суржа, а все-таки почекати перезарядки навички. Тому ми програємо на цей раунд. Цього разу я беру о, Суржа, тому що я ще не бачив другого Екліпса. А можливо, я забув. М-м, наш союзник взяв хемлока, все добре. Так, бачу, бачу Дезвокера. Вирішую його не бити. Мене цікавить Номад. Точніше, не Номад, а Сурж ворожий. Я за ним безпосередньо полював. У Дезвокера вже закінчилася навичка, тому ми продовжуємо. Ми все ще в грі. Отже, Хемлок.
Хемлок і е, Егіс. А проти нас, а проти нас дві пантери. Тут я намагаюся вдарити вище бар'єру. Бачимо, що у одного з них стоїть імплант на висоту бар'єру. Тут я зробив помилку. Замість того, щоб піти наліво і піймати навичкою пантеру, я починаю стріляти. Фактично, я тут вже певним чином запанікував. Мені треба було хоча б одну пантеру вивести, але оскільки в мене шторми без радіуса, вони, відповідно, не дуже ефективно працюють, і ми цей матч програємо. Продовжуємо. Наступний бій наш союзник той самий. Він знову бере пантеру. Проти нас грає наш співкланівець. Так само бере Дезвокера. Мені не вдається вбити його Дезвокера. Ну, точніше, не вбити, а відправити на пере... переродження. І мене з двох сторін вбивають штормами. Гравець на Редімері чудово зіграв. Ну, відповідно, союзник не мав ніяких шансів. Тепер він бере Екліпса, я знову ж таки беру свого найслабшого робота. В принципі, у нас не так багато шансів виграти. А, на жаль, не тільки моди, але і практично все життя. Ну, по півжиття мені збили. Мій співкланівець... Ні, це не мій співкланівець, це а, його союзник стрибає прямо на мене. Але цікаво, що не станеть. Видно, в нього немає радіуса, і він пролетів мимо. Що ж, я порахував, що вже два екліпси було, я беру хемлока. Чесно кажучи, я не сподівався, що так швидко сюди прибуде а, цей. І оця мітка не попала.
І я стараюся вбити Номада, але він не вбивається. У мене тільки радіус на перезарядку. Я добиваю Номада, і отут ця мітка не фіксується. Відповідно, помираю. Наступний бій. Бачимо, що наш союзник фулмодовий Eclipse. Проти нас а, відомий клан Бає, інший якийсь Йо-Йо. Бачимо, що Eclipse зайшов всередину, і справа я не помітив Редімера, але Редімер уже, уже майже, майже умер. Ну, це наслідок того, що він використав фронтальний мод замість е, ем ель периметру. Бачу, що мій союзник бере суржа. Я дивлюся, хто кого. Ну і, на жаль, тут не клікнуло і вибралося боротися другий сурж. Отже, я даю е, знати, що атакую, щоб мене прикрив. А оскільки в мене стоїть дальність, то ті, хто всередині, я їх можу, відповідно, застанити. Тут я станю через е, перешкоду, і ми легко виграємо другий раунд. Отже, мій союзник бере м, ревокер Вокера. Я беру, відповідно, хемлока, оскільки Екліпси вже вийшли. Так, а, мій союзник вбиває, і моя мітка спрацьовує на суржі. Відповідно, все чудово. Наступний бій. Ми бачимо, що наш союзник має гейткрашера з тетрами. Не найкращий варіант. Хоча на цій мапі можуть працювати. Я беру вокера. А, і зазвичай посилаю залп для тих, хто йде по центру. Бачимо, що м, супротивник на екліпсі намагається до нас підійти. Я висуваюся йому назустріч, оскільки якщо він мене вб'є, по-перше, я точно нанесу йому певну шкоду, а по-друге, а, ну, я його сильно можу послабити. Що ж, наш союзник все-таки відпрацював свої тетри і вбив Екліпса. Зараз ми ведемо таку дуель ракетами з Дезвокером. Оскільки він фулмодовий, я не маю бажання на нього лізти впритул.
В принципі, залишається тридцять секунд, і ми можемо спокійно перечекати, тримаючи таким чином ворожого дезвокера на відстані, і виграти цей раунд. У нього особливо варіантів немає, йому потрібно атакувати. І він старається атакувати мого найслабшого, ну, відповідно, найслабшого союзника. Однак я тут прочитав його намір і, відповідно, включив свою навичку і а, його на респауні підкараулив. Бачимо Екліпс. Знову ж таки, я не встиг вибрати, довго чекав, і доведеться грати Суржа. Сурж Екліпс доволі небезпечна комбінація. Бачимо, що противники не поспішають атакувати, вони зайняли вичікувальну позицію, вони знають, що Хемлок станеть Суржа. Однак Екліпс не витримав, він почав атакувати. Я тримаю дистанцію, щоб мене не застанув Сурж. А, ну, якби кидаюся на, на Екліпса, але тільки заради самої, ну, інвіза. Ну, а далі наш союзник успішно застанув Суржа, і я його добив. Що ж, тут беру Хемлока. А, в принципі, це було вдале рішення. Знову стріляю для тих, хто по центру спускається. Насправді можна до спавна добити. Тому це не, не, не проблема. Наш союзник чомусь вирішив так от агресивно діяти. І, чесно кажучи, він майже не вмер. Я кинув мітку і чекаю, поки підійде на мій союзник, і добиваю противника. Отже, три з трьох. Наступний матч. Знову ця мапа. У нас інший союзник. Я от уже прям мишкою показую. Гейт Крашер, недокачаний, з лонг-армами. Я беру Редімера як найслабшого меха, тому що, в принципі, у мене особливо багато, багато сподівань на це немає. Те, що ми виграємо. Бачимо, що нашого союзника піймали міткою, він особливо не знає, як захищатися від хемлока.
Я роблю залп, чекаю, коли противник зробить залп, і тоді вже протискаю свою навичку. Я вже перезарядився, тому можу атакувати, але чекаю, коли зарядиться моя, е, моя навичка. Однак уже, ну, в мене ще попав Gatecrasher. Я протискаю зарано свою навичку. І, на жаль, на жаль, помираю. Мені треба було почекати, поки вона активується, і тільки після цього протискати. Ну, тут уже, я гадаю, справа техніки. Піймати гейткрашера, підійти і його вбити. Що ж, беру тепер вокера. На цій мапі дуже добре працюють ракетні е, сетапи. В принципі, улюблена тактика — це запустити ракети в е, тих, хто спускається по центру. Не зовсім розумію, як попала в мене мітка хемлока, але, ну, пінг. Ми бачимо, що вона не дуже добре відображається, але ворожий хемлок уже майже мертвий. От він пішов вверх, і це була його помилка. А ракети його дістали. Все. Тепер я маякую своєму союзничку, щоб він лишався на місці. Але він вирішив поперти на противника. А, ну він вмре. І тепер мені треба буде добивати ворожого дезвокера. Я не стріляю, бо бачу, що в нього ще не закінчилася навичка, і стріляю тільки після того, як його навичка закінчилася. Я знав, що я можу протанкувати, у мене ще повні моди, тому він мене без одного залпу не міг вбити. Хіба що стріляв би вверх. Отже, тут ми граємо проти двох екліпсів. Я особливо не маю сподівань на свого союзника. Хочу підійти зненацька, але мене постійно видно. Тому от я зараз намагаюся так от з флангу їх обійти. Мій союзник з того флангу, я з цього флангу, паралельно займаючи висоту. Однак, на жаль, другий, другий противник побіг наверх. Я включаю навичку, маякую своєму союзнику атакувати.
І, на жаль, на жаль, вмирає. Е, я неправильно сказав, не два екліпси, а Суржа Екліпс. Якби мій союзник атакував, у мене був би час розібратися з Екліпсом, а далі вже з Суржем. Тут він непогано зіграв і, чесно кажучи, я здивований, що він виграв. Це, в принципі, так і має гратися сікером. Отже, тут у нас два суржі. Ну, в принципі, це якби стандартна ситуація. Ми атакуємо. Ну, а противник грамотно вибрав захист. Я маякую своєму атакувати, але він, на жаль, вирішив десь там, не знаю, що зробити. Що мій, що мій союзник робив, ну він запізнився. І далі все. Далі, в принципі, Екліпс його ефективно розстріляв. Тобто замість підтримки я отримав програш. Тут маємо два номада, відповідно, мій, мій хемлок може зіграти, якщо мій союзник не вмре безкарно. А в цьому випадку противнику треба було бути надзвичайно агресивним. Чим вони агресивніші, тим краще. Як бачимо, мені вдалося добити одного номада, і другого номада я все-таки піймав навичкою. І далі це, в принципі, справа техніки його відповідним чином розстріляти. Тут я не поспішаю, чекаю, коли перезарядиться навичка, стріляю зверху повз ем ель-периметр. Як бачимо, його життя зменшилося, а ем ель-периметр залишився цілим. І знову стріляю зверху, таким чином його вбиваю.
You have won the match.
Отже, ми повертаємося на нашу червону доріжку з нашого дендрарія. Бачимо проти нас два ракетних білда. В принципі, на нашому боці хемлок, але хемлок кулеметний. Я не знаю, як він зіграє. Він непогано впіймав. Тому я стріляю іншого. Я не чіпаю того, хто застанений міткою. Подивимося, як наш а, Союзник, чи зможе він ще раз його піймати і при цьому не померти. Ну, але, як бачимо, він все-таки помер. Тому можемо віддати належне противнику, він непогано зіграв проти хемлока. Міслреками це не так же і легко. Бачимо, що заспавнили Суржа, тому я беру Екліпса. Я почув і відразу включив навичку. Почув звук наближення Суржа. Чесно кажучи, було надзвичайно близько. Тобто шанс того, що е, мене застанили, було досить високий. Я сам так роблю час від часу. М-м, я бачу Суржа, Екліпса і вирішую чомусь взяти Редімера. М-м, тут стріляю зверху. В принципі, непогано. Непогану шкоду я наніс. А, на жаль, чи точніше, на жаль, для мене, але у Екліпса є Ембер. І Ембер набагато краще попадає. Тепер залишається питання в тому, чи зможе мій союзник зіграти проти ворожого Суржа. Однак тут він робить велику помилку. Сурж з фрагментганом, замість того, щоб залишитися, а не тікати, і добити його, тому що у Суржа перезарядка, він вирішує втекти, потім він повертається, коли вже Сурж перезарядився, ну і матч маємо нічию. На щастя, нічию, а не програш. Бо, в принципі, міг бути і програш. А інколи гра буксує певним чином. Чесно кажучи, цього я не дуже сподівався, і я не вбиваю з одного залпа кілшота. Кілшот фактично міг мене вбити. Але мені пощастило, мене підстрахував мій союзник, і ми виграємо матч. Наступний. Наступний бій. Ця ж сама мапа. Я беру Волкера і, як зазвичай, йду на центр. Намагаюся побачити, хто тут. Бачу, що Сурж, але чомусь е, спрацьовує тільки одна рука.
Відповідно, шкода суржу була невисока, ну і, на жаль, він мене таки добиває. До речі, непоганий сетап Ember Revoker, якщо у вас немає, ну, скажімо, ще одного Ревокера, це доволі ефективний, ефективний сетап. Я вирішую тут вже більше не ризикувати, беру Екліпса, вирішую не йти по центру, йду збоку, бачу ворожого Екліпса, бачу, що ворожого Екліпса підтримує е, Вортекс, і тут стараюся грати від, е, ну, від бар'єру, від захисту, не висовуючись. Тому що насправді Вортекс е, перемагає Екліпса за рахунок, ну, під час своєї навички, звичайно. Тут я беру Хемлока, бо я так порахував, що вже всі Екліпси вийшли. Um, ми бачимо, точніше, ну, я не помітив відразу, але зараз бачу, що, на жаль, мій союзник стрибнув і вдарив ем, Бастіона в дуже невдалий момент. І фактично Бастіон вже від, відновив свою навичку. Мені треба було відійти подалі. Тут я зробив помилку. Мені треба було відійти подалі, і вже після цього хоча б, хоча б тридцять метрів. Бачимо, у нього не було імпланту на дальню. Ну і все, він вже відновив свою навичку, і для, для нашого союзника тут, в принципі, шансів особливо немає. Не збивайте, будь ласка, мітку хемлока, якщо ви її бачите. Тримайте її, нехай вона тримається до останнього. Ну, але я так розумію, оскільки в нього був арк Торрент, то особливо варіантів в нього не було, тому що арка кидається на, в тому числі на, ну, на сусіднього ворожого. Я тут спокійно займаю верхню позицію, щоб бити повз периметр. Ну, і ми тут легко розбираємо з хемлоком ворожу групу. Бачимо у противника до дуже слабкі роботи, Хелікси і Оріон з подганами. Тут я не очікував, що Хелікси по мені попадуть. Ну, таке буває.
Сурж легко розбирає обох. Ми виграємо матч. Наступний, наступний бій, знову ця мапа. А, проти нас бачимо не дуже сильний противник. Однак недооцінювати все-таки не варто. Як бачимо, хоч я стріляю повз периметр, але у нього верхнє накриття плюс ембери, тому мої рухи вправо-вліво особливо нічого не, не дають. І от я вже був дохлий, і відповідно кілшот легко мене вбив. Але, на щастя, наш союзник зіграв добре. Тут же бачимо Eclipse і Guardian. Guardian небезпечний для Дезвол, для Дезвокера. Але я все одно йду в центр, бо я бачу, що зброя у Guardian не дуже. Я стараюся блокувати Екліпса від мого союзника. Ну і, на щастя, мій союзник добиває Екліпса. Він перед цим вбив Гардіана, що, в принципі, було нескладно. Хоча Оріон з ревокерами, ну, таке питання. Отже, бачимо паразита, якщо я не помиляюся. І Аутло. Мітка не пройшла. Ні, це Сурж і Аутло. Екліпс легко вбиває Аутло. Ну, а далі вже добиває спокійно Суржа.